Я не можу повірити, що я це роблю. Коротше, всім привіт! Це мій перший ролик на YouTube. Точніше, колись я знімала на YouTube, коли я була абсолютно іншою людиною. У мене було абсолютно інше життя. І я намагалась знімати YouTube, але я все це закинула. У мене не було локацій для зйомки, в мене не було апаратури для зйомки. Це, звісно, демотивувало мене. Але зараз настільки все змінилось в моєму житті. Подивіться, я в неймовірній затишній квартирі, яку я просто обожнюю. Я переїхала в Київ, вернулась в Київ. Я тут живу вже 2 роки. Боже! Мені страшно від того, наскільки за декілька років людина може змінитись. І це все завдяки мені, завдяки тому, що я працювала і йшла до своєї мрії. Сьогодні я хочу поспілкуватись з вами, познайомитись ближче. Можливо, хтось прийшов на мій канал і зовсім не знає, хто я така. Мене звати Саша, мені 19 років. Багато хто знає мене як Алекса, але я не люблю насправді, коли мене називають Алекса. Я просто підписала колись себе Алекса. Там повинно було бути Ндра. КЗМ – це скорочена моя фамілія Кузьменко. І мої найближчі люди, які знають мене давно, завжди називають мене Саша. Їм також, як і мені, незвично, коли мене називають Алекса. Я блогер, я знімаю контент в TikTok і в Instagram. Вже декілька років я займаюся цим дуже завзято. У мене 3 мільйони підписників в TikTok, 279 тисяч в Instagram. В мене тут вже 7:53 хвилини. Я просто поздоровалась, я просто розказала про себе. Поїхали, тепер я буду відповідати на ваші питання. Тут я виписала багато цікавих питань, які ви задавали мені в Інстаграмі. Не впевнена, що я буду відповідати на всі, але цікаві вони всі. І я впевнена, що ви здивуєтесь, коли подивитесь це відео. Перше питання. Плануєш своє життя в майбутньому в Україні чи за її межами? Насправді, я уявляю своє життя так. Я планую купити квартиру в Києві. У мене вже є квартира в Києві, але я хочу купити двохкімнатну квартиру в Києві. В цій квартирі я хочу зробити ідеальний ремонт своєї мрії. Я хочу купити її в затишному ЖК. В цю квартиру я хочу скласти всі свої речі, бути впевненою в тому, що в мене є місце, куди я завжди можу повернутися. Але в свій вільний час я хочу подорожувати по світу, змінювати своє місце знаходження, можливо, навіть жити в різних квартирах в Києві. Але я просто розумію, що я не можу стояти на місці і постійно знаходитись в одному місці. Чомусь мені постійно потрібно кудись переміщатись. Можливо, це пов'язано з моїм минулим і з моїми постійними переїздами по життю.
Якби ти могла повернутися в минуле, в який час ти повернулась би і чому? Це дуже цікаве питання, але я не хочу повертатись в минуле. Я вірю в те, що кожна людинка, яка зустрічається на нашому шляху, кожна подія веде нас до найкращого, дає нам якийсь урок в житті. Тому навіть погані моменти я завжди сприймаю з позитивом і намагаюся шукати якісь плюси, і не хочу нічого змінювати. Ну що, поїхали по цікавим питанням, яка в тебе освіта? Можливо, я когось здивую, але в мене нема освіти, окрім 11 класів школи. Я була одна з двох людей з мого класу, які не пішли вчитись, які просто забіли. А, ні, стоп, я була одна. Ні, ніби я була одна. Ну, з тих, що я знаю. Окей, з тих, що я знаю, я була одна. Це було не страшно. Я не думала, які будуть наслідки. Я розуміла, що я зможу просто прийти до того, що я хочу. Я знаю, як до цього прийти, і я просто не пішла в універ. Хоча я намагалась туди вступити, але коли я це робила, в мене було внутрішнє некомфортне відчуття. Я це робила, тому що є такий шаблон у людей, що треба йти, отримати освіту, отримати диплом, мало лі що. І поступала я не тому, що я хотіла навчатись, дізнаватись щось нове, а тому, що мені сказали батьки, тому що мені сказали вчителі. Повітряна тривога. Так от, боже, я реально не можу, я просто напружена. Я повернусь. Я повернулась. Ніби все окей. Я намагалась вступити в університет, універ, не для того, аби навчитись чомусь, а для того, аби просто зробити те, що всі роблять. А я не хочу робити щось для когось. Я не хочу робити щось, бо так треба. Я хочу робити так, як я хочу. Мене бісить, що люди роблять щось, бо так треба. От бісить все. Коротше, це моя больна тема, вибачте, мене трошки бамбануло. Наступне питання дуже цікаве. Розкажи про найскладніший момент з кар'єри блогера. Моментів таких було багато. І початок моєї кар'єри, коли підтримки не було зовсім, знайомств блогерів було просто нуль. Навіть телефону хорошого не було, грошей на це все не було. Була камера, був ноутбук, але потім я хотіла більше робити фото в інстаграм, я більше хотіла знімати щось з телефону, а в мене не було телефону. Мабуть, найскладніший момент був момент накоплення грошей на мій перший айфон. Я копила більше року, майже нічого не їла в школі. Мені давали там 50-100 гривень карманних грошей. Я ці гроші не витрачала, я просто терпіла, була така худа <laughs> тоді, я не знаю, з чим це пов'язано. Почала заробляти, це також було мотивацією заробляти, бо я знала, на що я заробляю. І коли я 50 тисяч гривень витратила на свій перший айфон, Я знала, що я зараз ці гроші вкладу, потім вони мені повернуться в десяти і навіть більше розмірі. Я знала, я була в цьому впевнена. Без всяких сумнівів віддала до останньої копійки. Зараз, звісно, я ніколи б не зробила такого, що я віддам всі гроші. В мене зараз завжди є відкладені гроші, в мене є гроші, які я витрачаю, я можу накопити на щось. Але в той самий момент часу, в мої 15 чи 16 років, це був правильний вибір взяти і витратити все, аби потім заробити набагато більше. На той момент в мене вже було дуже багато підписників, не дивлячись на те, що в мене не було айфону. У мене було 1500, напевно, 400 десь. Тішусь тим, як я завзято робила кроки до того, аби стати блогером, бо я дуже сильно цього хотіла. В мене не було ніяких відмазок. Я просто йшла до своєї цілі і прийшла. Прийшла, я вже тут, я вже блогер-мільйонник. Я досі не можу в це повірити. Я ніби у якомусь сні. Складних моментів було дуже багато, я б навіть зняла окреме відео про це, бо це треба сідати і розповідати дуже довго. Наступне питання. Був поцілунок з дівчиною? Там були ще питання про відносини з дівчиною. Скажу вам відверто, так, в мене був <laughs> поцілунок з дівчиною. І не з одною. Мене питали ще про секс з дівчиною, але ні, я не думаю, що буде щось подібне в моєму житті. А ось поцілунок з дівчиною у мене був. Це не було серйозно, це не було з почуттями. Я 100% закохуюсь тільки в хлопців, і мені не подобаються дівчата. І наступне питання: як ти відносишся до дружби? До дружби. Угу. Як ти відносишся до фрази «жіночої дружби не існує»? Ви маєте на увазі, що типу, якщо я цілувалася з дівчиною, то це вже не дружба? Я вважаю, що це брехня. У мене багато близьких подруг, яким я довіряю на 100%. Звісно, були дівчата в моєму житті, які були подлими, які якось, можливо, заздрили, не дуже чемно поступали в мою сторону. Але це не зруйнує мого відчуття того, що жіноча дружба існує. Бо я просто дивлюсь на своє відношення до моїх подруг, воно щире. Я відкрита душою до дівчат, і я готова дружити, я готова підтримувати, я готова проводити час з людиною, слухати її. І я розумію, що якщо я така, то 100% є багато дівчат, які думають так, як я, і це означає, що жіноча дружба існує. Чому ні? Я не знаю, чому ні, хто це вигадав. Мені багато про це казали, я також люблю поспорити на цю тему. Чи можеш ти танцювати у дні менструації? По-правильному, танцювати і робити фізичні нагрузки в ці дні не бажано.
Краще відпочити і полежати. В мене раніше настільки були болючі ці дні, що я просто лежала на дивані, підіймала ноги догори і хотіла залізти на стіну, бо мені було дуже погано, боляче, в мене неймовірно болів живіт. Зараз не так болісно. В мене ще був період, коли в мене зовсім не йшли ці дні, і це було через моє схуднення. Це зовсім окрема тема, я про це хочу зняти окреме відео. Я танцюю в ці дні, я багато танцюю, бо я не можу пропустити своє тренування або тренування, на яке я ходжу. Якщо я пропускаю одне-два тренування, я випадаю зовсім з графіку, або як я можу підвести дівчат, які до мене ходять. Мені складно, я не можу. Нікого не агітую так робити, піклуйтесь про себе. Як вести свій блог, якщо в тебе немає фінансових можливостей? Це питання до мене. Я була тією людиною, яка не мала фінансових можливостей якось мега круто одягатись, мати крутий телефон, але я це робила. Просто робіть це, що у вас виходить. Якщо у вас є знайома, знайомий з айфоном, просто фотографуйтесь, знімайте відео разом. Або якщо у вас є якийсь телефон простенький, все одно використовуйте його для зйомок, все одно щось робіть. Не зупиняйтесь і не думайте, що в мене нема можливостей, тому я буду стояти на місці. Ні. Коли в мене не було грошей на класний одяг, я ходила до секонду, обрала там прості базові речі. Це були не брендові речі, але я виглядала стильно. Коли в мене не було грошей на телефон, я просто купила на телефон і купила телефон. І йдіть на роботу, працюйте, заробляйте гроші, купляйте телефон. Якщо вам ніде знімати, знімайте щось на вулиці, знімайте у друзів або знімайте вдома про те, як все є. Якщо у вас не дуже гарний ремонт, але ви хочете знімати, ви хочете показувати своє життя, так скажіть все, як є. Люди люблять щирість, і я думаю, вас будуть цінувати за правду, і ви будете мотивувати людей своїм шляхом. Наступне питання, яке було просто через одне питання. Ти в відносинах? Чи є в тебе хлопець? Ні. Більше я нічого не хочу казати, бо ні, просто немає. Чи подобається мені хтось? Ні. Чи спілкуюсь я з хлопцями, які потенційно можуть бути моїми хлопцями? Ні. Ну, наступне питання також до цього питання про відносини. Яким повинен бути твій хлопець, який твій ідеал? Я не можу вам розповісти, якою буде ця людина, бо я сама поки не знаю, але є критерії, які для мене важливі, на які я звертаю увагу при спілкуванні з хлопцем. Мені важливо, аби він був відповідальний, вихований і спокійний. Мені важливо, аби мене поважали, і я також буду поважати у відповідь. Мені важливо, аби мене слухали, і я також буду слухати. Я звертаю увагу на цілі людини в житті, на погляди, на створення родини. У мене є вже якісь уявлення того, як я хочу бачити свою родину, як я хочу виховувати дітей. Тому, якщо я спілкуюсь з хлопцем, мені важливі ці всі моменти. І, звісно, мені важливо, аби мені з цією людиною було добре, комфортно, аби я могла бути справжньою, аби я відчувала себе спокійно. А таке буває дуже рідко. Ми все більше переходимо до цікавенького. Наступне питання: коли ти хочеш дітей? Це також момент, який може насторожити, можливо, деяких чоловіків, особливо, якщо вони будуть старше мене. Я хочу дитину, напевно, майже в 30 років. Мені зараз 19. Це виходить через 11 років. Можливо, трошки раніше, можливо, 25. Я розумію, що це буде не так, що я ось вирішила в 30, я відрахувала на календарику собі 30 років, така все, так, в 29 я зроблю так, щоб в 30 я була вагітна, то щоб в 30 я народила. Я хочу дитину тоді, коли я відчую, що я її хочу, хоча я розумію, що я вже готова до дітей, щоб в мене не було бажання подорожувати і розвиватись, я б зараз народила дитину і впевнена, що справилась би і змогла би класно виховати, бо я постійно проводжу час з моєю Машею, це моя маленька сестричка, і я бачу, що я здатна вже виховувати, якщо в мене немає інших справ. Але в мене так багато справ, що я не встигну. Я поки не хочу, я хочу насолодитись своїм життям. Наступне питання: чи було в тебе РПП, расстройство пищевого поведіння? Я не знаю, як українською. У мене була така історія в житті, і я, чесно, хочу зняти про це окреме відео, я про це вже казала. Якщо у вас є якісь питання, задавайте в коментарях, бо це дуже велика тема, яку неможливо зараз коротенько розповісти. Ще питання про відносини. Чи була ти в відносинах з кимось із блогерів? Ні. Я не була в відносинах з кимось із блогерів. Я в блогерському оточенні десь років 2, і за ці 2 роки я, уявіть собі, не зустрічалась з блогером. Ні. Ну і останнє питання на сьогодні. Дуже-дуже довго я записую це відео, мені дуже цікаво, якою <laughs> довжиною воно буде. Якою ти бачиш себе через 5 років? Хочу на нього відповісти останнім, бо моє відео зараз — це відео як приклад моєї трансформації за декілька років. Можливо, я залишу на каналі відео, яке я знімала декілька років тому, де я була зовсім інша, мій досвід був зовсім іншим, думки інші, виглядаю я по-іншому.
Я не снимала видео на YouTube 7 месяцев, и наконец-то я вернулась, я снимаю, я
живу взагалі в Луганській області. Зараз все таке інше.
І я хочу просто сказати, якою я бачу себе через 5 років, а потім колись подивитись на це, знаєте, як письмо себе в будущее, подивитись і порівняти, чи це воно, чи не воно. Це дуже цікаво. Я розумію, що це такий неймовірний, магічний момент. Я ось зараз це кажу, і це може прям, прям, прям збутись, а може не збутись. Мені буде дуже цікаво це подивитись. Ну, коротше, якою я бачу себе? Я бачу себе в відносинах. Давайте так, давайте я вже через 5 років буду в відносинах з людиною, з якою я хочу вже провести все своє життя. Сподіваюся, буду з цією людиною дивитись цей кусочок. Я бачу себе дуже гарною, дуже красивою. Ну, а чому ні? Ще гарніше, бо я бачу, що я з роками тільки <laughs> краще стаю. Ось, я бачу себе красивою, я бачу себе підтягнутою, спортивною, розслабленою, кайфуючою від життя, внутрішньо щасливою на всі 100%, розуміючи, що моє життя таке, як я хочу. Бо я бачу, що я з кожним роком все ближче до цього, і я думаю, що через 5 років я вже прийду до цієї точки. Я думаю, що в мене буде пасивний заробіток, в мене буде декілька джерел заробітку, в мене будуть різні проекти, мені так здається, я буду продовжувати вести соцмережі. Почну займатися якимось бізнесом. Я не знаю, це просто ось я кажу, що я уявляю. І я думаю, що в мене буде велика команда, яка буде працювати зі мною, яка буде допомагати. Бачу себе свіжою, відпочинутою. <laughs> Не буду багато працювати, як я це робила раніше. Я буду в більш розслабленому стані, я буду розвиватись далі йти. В мене буде класний чоловік, в мене буде ще більше друзів, класне оточення, і я буду просто щасливою. Ось я бачу себе щасливою, реалізованою і красивою. <laughs> І сподіваюся, що наступне відео буде тут не через 5 років. Мені приємно, що хтось зараз дивиться це відео і дізнається щось про мене, можливо, погоджується з чимось, можливо, ні. Якщо ні, пишіть коментарі. І взагалі пишіть коментарі з приводу того, що я зробила. Мені цікаво почути вашу думку, цікаво почути, чи було цікаво слухати мене, чи занадто довге, чи коротке відео, про що ще знімати. Просто напишіть свої думки. Не сподобалось, напишіть також. Мені правда цікаво почитати, мені цікаво зробити якусь аналітику того, як реагують люди на моє відео. Я буду чекати ваших коментарів. Пишіть питання з приводу того, що я вам розповідала, з приводу РПП, бо я дійсно хочу про це розповісти більш детально. Я дуже дякую вам за перегляд. Я дуже кайфанула від процесу зйомки, і я сподіваюся, я передала вам трошки гарного свого настрою, трошки вас змотивувала, можливо.
Дякую вам. Чекайте наступне відео. Сьогодні прямо я починаю його знімати. Я не знаю, коли я це змонтую, але сьогодні буду знімати відео про зйомку, яка мене чекає. А потім я їду до Львову, де в мене будуть класи. Я хочу вам показати, як взагалі я проводжу класи, познайомити вас з Даріною, це моя менеджер. Хочу просто більше вас впустити в своє життя. Я розумію, що мій інстаграм не розкриває мене, тікток не розкриває мене, а моє життя дійсно цікаве. Чому б не показати його вам? Всім дуже дякую, я вас обіймаю, обіймаю ось так. <laughs> І хочу, щоб ви підписались. Боже, як там всі кажуть, підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на мій тікток і на мій ютуб. Обов'язково ставте колокольчик. І що ще? Що ще я забула сказати? Підпишіться, так, напишіть коментар, лайк. І я дуже вдячна буду, якщо ви ще зарепостите собі в сторіс. Я хочу, щоб це відео більше побачило людей. Всім пока! <laughs> Я не можу зупинити. Все.